Сьогодні ми подивимось на балістичні пакети першого та другого класу захисту від Militex і розберемо, що вони собою являють і чим відрізняються. Перший клас захисту витримує постріли з калібру 9х18 та 9х19 мм з високою точністю та мінімальною позаперешкодною деформацією до 20 мм. Це найлегший та найтонший бронепакет. Зазвичай його використовують у прихованих бронежилетах. Другий клас захисту тримає більш потужні патрони, такі як кулі 7,62, уламки та вторинні предмети. Він товщий, але все ще зручний для щоденного носіння. Саме тому його часто обирає поліція та охорона. Ось два пакета. Зверніть увагу на їх різницю в товщині. На перший погляд це навіть не помітно. Перший клас тонший, легший, гнучкий. Другий клас трохи масивніший, але все одно гнучкий, легкий та комфортний для носіння. Якщо говорити про зручність, обидва повторюють форму тіла, а різниця у вазі майже непомітна. Отже, що ми маємо? Пакет першого класу легкий, комфортний, підходить для тривалого носіння, але має обмежений рівень захисту. Пакет другого класу забезпечує кращий рівень захисту від більшості пістолетних калібрів, хоч трохи й важчий. Пишіть у коментарях, який би клас захисту обрали ви.